Хінкалі та вино, Біла Церква. Заказав обід. Дивіться, таку соляночку принесли зі сметанкою і з хлібчиком. На другу страву заказав по їхньому грузинському рецепту говяжий язичок. Ну і звичайно, що лимонад сапераві. Не знаю, мені більше всього з грузинської кухні подобається. Ну що, будемо пробувати. Гляньте, яка навариста. Дуже класно, типа. Так, а ну по рецептику як? Дуже смачно. Є соус такий, бачите? Пробуємо. сто із ста. Дуже ніжний і дуже смачний. Такі от столики гарні. Працює система кондиціонування, чисте повітря, вентиляція працює. Отакі от грузинські вина стоять, тарілочки, національна їхня одежа. Друзі, що по бабкам? Солянка коштує сто п'ятдесят гривень, м'ясні страви сто - сто двадцять гривень, кава п'ятдесят і їхній смачний лимонад коштує сорок гривень. Тому, друзі, поїсти.